Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому Бог не відповідає на наші молитви? З початку війни багато людей, багато церков моляться до Бога про захист, про те, щоб зупинилася війна, зупинилося це все зло, але, на жаль, ще до цього часу війна триває. І багато хто зневірюється, звинувачує Бога, що він е, мовчить і навіть озлоблюється. В чому ж причина? У книзі пророка Ісаї, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, читаємо. «Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю». Бог звертався тоді до ізраїльського народу. Він каже, що ви багато що робите, там вище сказано, що люди і жертви приносять, і свята святкують, але це не радувало Бога, і е, це для нього було як марнота, як тягар. І він каже сам, що він мружить від нас свої очі. Тобто він не хоче дивитися якби в нашу сторону і закриває вуха від наших молитов. В чому ж проблема? Невже це проблема в Бозі? Далі ми читаємо. «Умийтеся, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь». Бог дав певні закони, певні принципи для життя як особистого нашого, так і для життя суспільства. І коли ці принципи, ці закони порушуються, то е, Бог, він ревнує, і він не може просто це, е, якби, на це закрити очі. І він каже, змініть своє життя, відкиньте зло і почніть, навчіться чинити добро. Одним з таких пунктів він каже, правосуддя жадайте. Я думаю, що для України це велика проблема з чесним правосуддям. Ми бачимо багато прикладів хабарництва, всякого підкупу, несправедливості. І якщо ми цього не викорінимо, то в нашій країні ще буде дуже багато проблем. Далі він каже, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. Тобто подбайте про незахищених людей, про самих е, вразливих, от, сироти, вдови, малозабезпечення, якісь е, неповносправні, можливо. От. Тобто ті люди, які мають потребу, вони мають отримати цей захист.
і допомогу. І що станеться тоді? Уже в книзі Єремії я хочу прочитати е, такі Божі обіцянки. двадцять дев'ятий розділ Єремії, одинадцятий вірш. Бог каже: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Насправді Бог любить нас, Його наміри до нас є добро, Він хоче дати нам майбутнє, ось, але для цього Він каже, що ми повинні шукати Його всім своїм серцем. Не просто як тривога то до Бога, а Він хоче, щоб ми любили Бога, щоб наше серце було віддане Йому, і ми на практиці проявляли цю віру у справедливих вчинках, у тому, щоб робити добро і осуджувати зло і злочинців. Тому велике побажання для кожного з нас, для всієї нашої України, для українців, щоб ми дійсно всім серцем почали шукати Бога, щоб ми перестали робити зло, і щоб наші злі вчинки, беззаконня не стали перешкодою для того, щоб Бог вилив всі свої благословіння і всю свою любов на наш народ.